Ну йо. Що, хаваємо?
Де вона?
Він вже там, на правій стороні.
Тимчасові двері в туалет. Наша баба рубає дрова. Кроме баби більш ніхто не вміє. Провели інтернет. Наша баба виросла в Закарпатті в селі і з дитинства носила, і рубала дрова, і колола, і тріски робила. Коротше, це діло вона знає, і як з сокирою справлятися також знає. Я цього не знаю, на жаль. А пропонувала за гроші когось найняти, щоб ці доски, які в нас залишилися, бо дрів ще немає, ну, покололи на розклад. І вона відмовилась. Вона не любить сидіти без роботи, тому можете хейтити, можете не хейтити. <clears throat> Вона не сидить ніколи без роботи. Це перше. Друге, провели інтернет. Нарешті заплатили 2400 гривень, 1000 гривень підключка і 1400 роутер. А 2 місяці безкоштовно користуватися можна інтернетом, але так як ми під кінець листопада провели інтернет, то ми будемо користуватися залишок листопада і цілий грудень, аж до 1 січня безкоштовно. В місяць будемо платити за інтернет 250 гривень, 100 мегабіт, по-моєму, швидкість, але інтернет непоганий, я би сказала. Коротше, були на дворі у нас доски, козли, вся херня, порубалося, коротше, і цим топом. Це вже остатки. І то ми економимо. А цей котел ніхрена не гріє, бо треба дрова. Дрова обіцяли привезти в п'ятницю. Сьогодні, тобто, не привезли. Наєбали. В понеділок ще заказували, і я захворіла. В хаті холодно. Коротше, кожен як хоче, так і найобує. А ці доски, які з будівництва залишилися, вони швидко горять, тому що, ну, це доски. І, по-перше, що вони мокрі, і деякі гнилі, і швидко горять, тому котел не нагріває таку велику квадратуру. Тому ми дуже-дуже мерзнемо. І поки чекаємо дрова, а заказали в понеділок, сказали, привезуть в п'ятницю, поки чекаємо дрова, то топимо чим маємо. Дрова обіцяли привезти в п'ятницю, але Надули, сказали, привезуть в суботу. Чекаємо, подивимося, що буде далі. Я захворіла і спати на підлозі, бо диванів ще немає, в холоді дійсно важко, тому що, ну, ми до такого не звикли. Але ми справимося, все буде добре, і будуть у нас і дрова, і дивани будуть, і кухня буде, все з часом, все потрошки, але буде. От нащо людям норкові шуби. Щоб грітися, коли холодно. Отак. А ще заказали машину і трактор вивезти сміття з подвір'я. Коротше, 500 гривень бере той тракторець, який грузить, і машина, яка повезе сміття, бере 2000 гривень. Але ми збили на 1500 гривень. На карточку ніхто грошей брати не хоче, тому якось важко. Тракторист чекає, доки я зніму 500 гривень, занесу йому додому, бо він сусід. А машині ми дали, в нас була налічка, 1500 гривень, хотів дві.
Як ото так? Як ото так може?
Підвелися.
Та люди тут без дров сидять.
Мерзнуть.
Ми б в понеділок заказали в других людей, а ми ждали.
16.
16?
Ну, колоти. Колоти.
Я вже не то, пак я теж вожу, а можу, ну, нич взагалі, я нич не вожу дрова. Отак, взагалі я не вожу дрова. І хочете в понеділок, 100% вам буду.
Ну, блядь, ну подивися, ну, йоб твою мать, я казала, ти треба рубати, а тепер я його не порубав.
Так а то який мотор? 131-й?
130-й, я.
Ясно, добре.
А ну, за що ти? Та яке понеділок?
Ми в понеділок вас просили, ви ж нас підвели, ми б заказали
Підводите, вам вже вірити не можу, хлопці. Ви що?
Так, ви не викайте, бо я що, я не знав, що я Міша, я не знав, як вообще на мій номер дзвоните, коли там Саша вам пише, а я Міша, розумієте?
Та я не знаю, як кого.
То хай Мішу дає,
Так він у Вайбері, там у нього Алекс, не Саша, а Алекс.
Ну так, Алекс, або на цей номер, що дзвоните, там поникайте, який є Вайбер. Ще теж номер Вайбер. Та наберіть цей номер через Вайбер, можете не тепер подзвонити, та ну кого вам уб'є.
Може, ми не той номер набрали?
Та тот номер.
А дивіться, а ви з свого телефона переписувалися, ну дивіться.
Все, душова почти закінчена.
Почти. А добре, що вивезли все ж таки мусор, тому що сьогодні нам якраз все ж таки привезли ці дрова, які обіцяли на п'ятницю, а привезли все ж таки в суботу. І вже під вечір практично. Добре, що вивезли сміття, тому що на місце, де було сміття, якраз викинули ці дрова, щоб було ближче до входу додому і носити, задягати та складувати. Але сніги обіцяють, і я тепер не знаю, що буде далі, тому що морози, сніги, дощі, і це все, коротше, трішки важко, тому що дрова мокрі. А, машина дрів коштує 16 тисяч. Ближче до нас 19 800, тому, можливо, ми і попали. Чекали довго і трішки нас підвели. Але я рахую так, пунктуальність має бути, слово обіцянка має бути. Якщо сказали, в понеділок заказали, вони сказали в п'ятницю, значить це має бути строго в п'ятницю. Якщо щось не виходить, дзвоните, попереджаєте. Можливо, ми би в когось другого заказали, іншого, зарані предупредити. Я рахую, що дав слово, виконай. Не можеш, предупреди. А ще прийшов електрик, доробив на робочій стінці електрику, зробив в коридорі, тому що ми не могли в коридорі виключити світло і на кухні. Тепер ми можемо лягати спати, виключати світло на коридорі і на кухні. І в нас ще на другому поверсі горіло світло само по собі. Коротше, він там напартачив. Я не хотіла того говорити, але кожен, хто тут у нас працював, кожен зробив або брак, або напартачив, а гроші беруть чималі. Тому він як сказав, в мене був план, але я його згубив. Вибач мене, ти взяв більше 100 тисяч за всю роботу, а згубив.
Перевертає на...
На бугорок? Це зараз наносимося.
Що-що?
Наносимося сейчас.
Наконец-то нам привезли дрова. Отак треба знімати.
Це так кожен місяць, да? Кожних 2 місяці носить.
Кожні 2 місяці. Так зима тільки 3 місяці. Ну нехай 3 місяці осені, 3 місяці зими і 3 місяці весни. 9 місяців, 3 місяці віддихаємо. Літо.
Бач, які мокрі дрова.
Ну, а які ти хотіла? Зима на дворі.
Ну да, бо вже зима.
Все?
Ти тримай.
Ой-ой. Кайф. Помився, тепло, чистий, привів себе в порядок і перекур. А сніжок у горах. Красота. Лінда. О, Лінда! <laughs> Вообще-то я видео снимала. Я видео снимала. Мам, мам. Еще кушать хочешь? Ты еще хочешь кушать? Мама. Мам. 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 Лінда, тебе наче зв'язки порубали.
Мама. Что, кушать хочется? Очень хочется. <laughs> Мам, мам. Ли. Еще хочется кушать? Мам, мам. Ли. Мам, мам. Бесстыжа. Бесстыжа. Мам, мам. Мам, мам. Ну, дивись на мене. Дивись. Почистили очки твої. Тихо. Камера ця хренова, да? Да, почистили оки. Оки. Лінда, а ну іди, найди свій поводок. Ти знаєш, де він уже лежить? Знаєш? Знаєш, де лежить твій поводок? Давай, газуй. Де поводок? Рядом хочеш ти? Ну, давай. Жди, де тут світ? Хрен його маму знає. О. А ну найди свій поводок. Та не мамкай. Де поводок? Обувний цех. Точно свій? Сидеть. Ну, ждать. Ждать. Ты готова гулять? Ты готова? Готова. Да? Дай лапу. Дай лапу. Максим отак цілий день валяється з трьома одіялами в телефоні. Ці срать хочуть, взагалі-то.
<laughs> Я вспомнив, як Геннадій Гурін чайник показував.
Він валяється, а карлик хоче в туалет. І Маліна хоче в туалет. Іди домой. І взагалі він його хоче здати в приют. Да, карлика.
Іди отсюда. Не надо нічого викладати.
Скажи, Максим, пішли в туалет. Скажи Максиму. Де Максим? Там Максим. Скажи йому. Бери поводок, бери. І неси Максиму. Неси Максиму. Максиму неси. Каже, Лінда, всюди зима, а у нас єбейша зима. Снігу по коліна. Да? Кажи. По коліна. По всій Україні, каже, по коліна, а у нас геть по коліна. У нас по пояс снігу. Аж так багато. Ну, давай тільки задницею не махай. Кавалерів нема. Глухо, як в танку. Чи оглядається? Да. Так. Ай, хорошо, хорошо. Давай ще, ще, сильніше махай. Хі-хі. Так, стол Максиму ми зібрали. Не ми, а дядько. Ну, коротше, дві бутилки води, да, Максим запасся. Ну, нормальний стол, нравится тобі? Чо? Воно так.
Я не знаю, що це. Нормально.
А чого воно так далеко не йде?
Надо тянуть.
Наскільки сильно його треба тягнути?
Я не знаю.
Ну, під світ нормально.
Тут однофаза, от тобі починає вийобувати.
Забери миску. Іди сюди. На, забери миску. Забери її. Забери, на. Візьми. Возьми миску. Дай. Дай миску. Лінза, дай миску. Возьми и забери. Все, уходи. Да. Хочеш подивитися, яка зима? Та подожди, бо завалило. Іди, дивись, яка зима. Тільки не випади. Фу, фу, стоп. Диви, зима. Ні? Що там? Що там? М? Там зима? Да? Там зима? Оу. Ой, бля. Все ж таки вирішили купити акумулятор. Коли почнуть вимикати світло, акумулятор буде 3-4, а то й 5 годин працювати і брати котел на себе. Поки акумулятор працює, в котлі дрова догорять, і ми не взлетимо в повітря. Тому 10 тисяч ми віддали за ті дві коробочки, які ви зараз побачите, це акумулятор і до акумулятора. Ще одне діло зробили. Бо якщо вимкнуть світло, то сказали, коли буде повний котел, а це може бути і градусів 70 на ньому і на комп'ютері тому. Якщо вимкнуть 41 зараз, якщо вимкнуть світло, то тоді повний котел з дровами, що палає та горить, сказав сантехнік, що треба відчиняти котел, витягувати то все і викидати десь з вікна, щоб, ну, не зірватися. Час витягнути дрова буде. Але краще вже цей акумулятор. Нехай собі дрова догорять і буде тепло, і може дадуть потім світло, і ми з холоду не замерзнемо.
Пішов, пішов, пішов.
Ну, дивіться, дивіться, я не знаю, на кілько він заряджений, видиш, би то був.
А ну то тепер виключи просто.
Виключити або ні, виключити хоч якусь нагрузку.
А, лампочку якусь забий.
Тут є якась лампочка.
Десь лампочка була.
Де ж Костя?
Ні, так він уже все, зарядив акумулятор.
Ні.
Зарядив, не?
Ні.
Що, він все виключив.
Ні, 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 ні.
Ну, те довго все майже заряджає.
Він у тебе заряджений просто.
А його ще заряджати треба?
Ні, він самий ся зарядив.
Лампочки. О, тут є лампочка, 2 секунди, є лампочка. Ну, воно, по ідеї, тепер, якщо акумулятор заряджений, ставимо нормально так.
Ну.
І воно, ми виключаємо електрику зараз, добре, а воно має світити, по ідеї. Так, тепер світить. Тепер, никайте, електрику виключаємо.
І він се заряджає.
Ні, тепер Із акумулятора де 220 вольт, вже котел робить,
Ні, він все, перейшов у режим акумулятора.
Ну, він, коротше, котел буде робити.
все. Тобто ми
А скільки десь годин він буде держати?
Зависить від акумулятора, бо акумулятори є такі, все, можеш виключати.
Ага, це від акумулятора буде залежати.
Виключаю.
Добре.
Не можеш так унімати.
Да.
Так нам не треба буде лампу включати.
Ти, Наташа, не забудь, що я вже пішла на 5 сантиметрів вниз.
А ну, Бойка, чекай, чекай.
Я теж волю.
Так, купили сьогодні акумулятор. Коли світла не буде, ця штучка і та на себе візьме, коротше, типа цей котел, щоб він спокійно собі догорав. І ми не взлетіли в воздух, щоб котел не зірвався. Температуру чи що, я в цьому не розумію. От таку взяли штучку 10 тисяч. Тепер, коротше, можна жити спокійно. Світло пропало, 4-5 годин воно на себе тяне. Коротше, рано ми прокинулись, пробки вибило, котел працює повний, на щотчику тому і на комп'ютері, як воно там називається, 70 з плюсом градусів, чи що воно таке, ну на 70. І не робить бачок. Ну, той бачок. Коротше, води нема. У нас води нема сьогодні з самого ранку. А виявилось, приїхав брат, подивився, виявилось, що наїбнувся насос. Сантехнік приїде завтра ввечері, будуть витягувати насос, міняти насос, той на експертизу будуть давати. Якщо їхня біда, то, ну, повертають або кошти, або міняють на інший насос. Якщо він згорів, то ми платимо за ремонт. Типа якось так. Коротше, не знаю, що за херня, але води немає. В туалет. Хріново, звісно, без води, але тепло. За тиждень, сьогодні вівторок, ми приїхали коли в неділю, вже трошки більше тижня. А вчора вже почало нагріватися, і сьогодні вже дуже тепло. Поли теплі, коротше, вже в хаті тепло. Купили сьогодні акумулятор, ну і ту штучку до нього. Тепер, якщо виключать світло, то ми не будемо переживати, що зірветься котел. І не будемо витягувати звідти дрова, щоб не зірвало, не надуло його. Я так розумію. Я не дуже розуміюся в котельнях, бо мені там писали в коментарях, що я там тупа як пробка. Ну, тупа не тупа, але побудувала будинок на 300 квадратів. І зробила все сама без чоловіка. Але тепер, як виключать світло, 4-5 годин я буду спокійна, тому що акумулятор бере на себе, він підключається, коротше, це все діло, коротше, і поки там догорає в котлу, уже не підкидаєш дрова і ми не взлетим. Якось так. Технік, оказується, в нас стояв насос старий, той, що він поклав свій насос, а наш насос був в нього новий. Тому він приїхав, поміняв насос, поклав опять інший насос, а наш катається з ним в машині. Не розумію, чому, коротше, тут якась херня происходить, але це вже не смішно. Навіть ключі в сантехніка від мого будинку ще досі є. Тому вода в нас є, все зробили, мамка там стільці, коротше, все зробили, вода вже в нас є. Душ він починив, тому що собачий душ Текло із шланги, а не із душа. Хотіла Лінді лапи помити, а воно це, він прийшов, починив і воду зробив, але що за насос туди поклав, я щось туди не вникала, навіть не знімала нічого. Коротше, я сонна рано була, каву пила, вони прийшли чаю, попили гарячого, бо теж замерзли. Ну, головне, що є вода, все. Що там далі буде, не знаю, коротше. А я так розумію, чому сантехнік не кладе наш новий насос за 8 чи за 7300, я вже не пам'ятаю, скільки він коштує. Тому що коли у нас дурний Василь копав яму, там, де криниця, де вода, а там були складені шланги чи вірьовки і старий, чи то насос, чи що, там щось було, коротше. І воно все в трубу впало і туди впало в воду. І тепер нам треба цю херню всю чистити, цю криницю чи що воно таке. І тому він боїться класти наш насос. Я так розумію. Поки він кладе свої старі насоси безкоштовно, тобто не бере з нас кошти, ми користуємося. Той, що наїбнувся, то ми за нього не платимо. За це все, що він тут робив, котли підключав, оце все, оцю всю котельню, що він робив, оце все, все, все. І на дворі там воду виводив, каналізацію робив. Він за це все взяв 20 500. 500 не взяв, взяв 20 тисяч гривень. І коли мені писали в коментарях, що я тупа як пробка, що мені треба теплоакумулятор, теплоакумулятор мені не треба. Сантехнік наш сказав, що теплоакумулятор – це така велика бочка, яка коштує 1500 євро нормальна, і вона нам не треба, тому що моя безпека – це бойлер. Якщо щось станеться, то бойлер бере на себе ту температуру, яку треба. Це перше. Друге, там у мене є цей і є якийсь мотор, я в тому теж не розумію. Мені то не треба. Вся безпека в мене є тут. Котел писали, що гімно, котел нормальний, по-перше. По-друге, вже в нас тепло, жарко, поли гарячі, вода гаряча, все є, котел добре палить, довго горить, якщо повний набивати. І не треба писати, що там я тупа як пробка. Я сама собі побудувала будинок. В свої 34 роки я маю будинок на 300 квадратів. В свої 34 роки я працюю сама на себе, обезпечую двох собак, маму та сина, обезпечую такий великий будинок і сама його буду облаштовувати. У мене немає чоловіка, у мене немає допомоги, і на мені ще вся моя сім'я, яку я обезпечую. І знаєте, що я вам скажу? Якщо я все життя прожила в квартирі, і в мене ніколи не було котла, тим паче на дровах, я не знаю, що це все таке, з часом я все буду знати. За день, два, три, тиждень це не прийде знання. З часом я буду все знати і розуміти. У мене на це є мій сантехнік, який в любу минуту дня і ночі прийде і все мені зробить безкоштовно. І хтось писав, що йому треба працювати тамадою. Так, він веселий, хороший чоловік.
З юмором. Він знайомий сім'ї моєї і моїх родичів. І він непоганий сантехнік, все життя пропрацював в Чехах і набрався там опиту. Тому ображати людину я не бачу сенсу, а ті, хто таке пишуть, ну, кожен може подивитися за собою. Що теплоакумулятор бере тепло спочатку на себе з котла, а потім, якщо я правильно зрозуміла, а потім все те тепло, яке взяв теплоакумулятор на себе, він подає в поли, в теплі поли. Ну, подає тепло вже в хату. <clears throat> Я так зрозуміла. Тому, в принципі, мені воно не треба. І безпека в мене є. Тобто, я йому вірю. Отак наношуємо дрова з двору і коло котла тут сушимо. Та підключено. Вода вже в нас є. Сантехнік прийшов, зробив воду. Тож не було 2 дні чи 3 води. Так що так.
Вона мені це не любить, ота куртка.
Ні, дуже файна куртка. Чого це тобі не любить?
Сніг іде.
Файна куртка, бо.